Ну, будь ласка, пані Іро, ну я не розумію, чому ви такі.
Почекайте, почекайте. Ту інформацію. А чому ви мене перебиваєте, Ірина Миколаївна?
Ну, ви якось так негативно відразу.
Ту інформацію, яку, наприклад, я поширюю, та, ви от просто завідомо називаєте чуткою.
Так. Зачекайте,
Яким чином ви можете...
І неправдою.
я сказала, що ваша інформація чутка.
Почекайте, ну, а ви ж поширили інформацію, що чутки поширили, що це чутки, що журналістів хтось викликав на зустріч.
Зачекайте, я сказала ваше прізвище, ім'я по батькові, чи вас якимось чином?
Ви сказали, що в мережі поширили таку інформацію. Цю інформацію поширила Інна.
Да, да. Я не знаю, хто її.
Відповідно, ну, логічний ряд говорить про те,
Ні,
А чому ви
що
я не знаю логічний ряд, і
називаєте її чуткою?
чого ви говорите, що це
давайте говорити те, що
Чому ви
чутка?
я...
називаєте цю інформацію чуткою? Ви подзвонили особисто, наприклад, до якої кількості журналістів і запитали, де джерело цієї інформації. З'ясувати джерело інформації дуже просто, це я.
Зачекайте. Так, ну бачите, ви, значить, ви самі визнаєте, що ви поширюєте.
Ви запитали у мене, Інна Білецька, а звідки у вас така інформація?
Ну, ви бачите, тільки що самі призналися.
Я вам хочу повідомити, що запис розмови і дзвінка Володимира Олександровича у мене є.
Будь ласка.
О 10 вечора.
Розумієте?
Дуже добре.
А що ви будете робити з тим, що ви називаєте чуткою, розумієте?
Номер телефону, я, розумієте,
Ну для чого таке робити, Ірина Миколаївна?
я з ним говорила.
Ви кажете про спекуляції, це спекуляція. Оце спекуляція.
Я оперую тією інформацією, що дав мені голова обласної ради.
Тобто він каже, що це неправда, і він нікому не дзвонив і нічого не казав.
Ні. Він сказав, що він не дзвонив і на зустріч не запрошував.
Ви розумієте, я думаю, тут вирішиться питання, чи чоловік, пан Володимир Олександрович, якщо він запросив пані Білецьку до себе в кабінет, вона прийшла, його немає.
І, да, будь ласка.
Я думаю, ми, напевно, не підемо звідси, поки він не пройде, прав?
Ні, зачекайте хвилиночку, у вас таке, що значить, чи він чоловік?
Чи вірно я розумію? Ну, тому що
А по-вашому він хто? Що це за запитання? До чого цей підтекст?
ну, от цей підтекст я до того веду, що якщо людина запрошує іншу людину на зустріч чи має якісь до неї претензії, то вона має виконувати обов'язки, які вона бере таким запрошенням.
Так, будь ласка. Так. Правильно, я з вами цілком погоджуюсь. Якщо запрошує. Ви сказали дуже правильне слово «якщо». А якщо не запрошує, якщо хтось придумає, що його запрошують і потім на цьому роблять якийсь нездоровий ажіотаж, то, мабуть, це конкретизуйте ви своє «якщо».
Ви розумієте, у чому річ? Пані Білецька? Ні, давайте так, ви конкретизуйте. Пані, конкретизуйте, будь ласка. Ви дивіться, так ви кажете, якщо хтось поширив, ви кажіть хто.
Я з вами цілком погоджуюсь. От і я, власне, якщо хтось...
Я кажу з прізвищами, розумієте? Я кажу з прізвищами. Пан Ковальчук.
Хто? А хто поширює?
Запрошував пані Білецьку, правильно?
То ви стверджуєте, що вас він запрошував, так?
А хто поширює, розкажіть.
Ну, я не буду, бо я не маю такої звички брехати. У мене набагато краща репутація, ніж у пана Ковальчука.
Ну, я також не маю. Ну, ви розумієте, я не знаю про репутацію, я не буду мірилом цінностей
Так все-таки він буде чи не буде?
Ви не будете мірилом, але вже але ту інформацію ви вже...
репутації. Так, я не маю давати оцінку права ні вам, ні Ковальчуку.
Але ви оцінку дали, ви назвали це чуткою, розумієте?
Так, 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 тому що він мені сказав, що він до вас не зателефонував.
Ну, це не оцінка? То чому ви кажете, що...
Це чітко в моїй телефонній розмові Володимир Олександрович мені сказав.
Ну, це просто чудово, ну, просто чудово.
Ну, те, що є.
Ну, хай він мені ще в очі скаже, що він мені не телефонував.
Розумієте, я говорю те, що ту інформацію, яку я відтримувала від голови обласної ради.
Ми його тут почекаємо.
Я думаю, що він, напевно, мені в очі повинен сказати, що
Бачите, я думаю, да.
Ви розумієте, його чекати, я думаю, що голова обласної ради більш якби, зайнята людина.
він мені не телефонував.
Впевнені, так?
Так,
Ви
Чим?
так,
Ви
впевнені, ніж
так. У
впевнені, що він один
журналісти.
нього дуже багато проблем.
зайнятий більше, ніж ми всі разом взяті?
Розумієте, ви відповідаєте за що?
Почекайте, ви зараз ставите його якби вище, ніж журналістів,
Перепрошую, хвилиночку, ви
Його там зараз
так?
відповідаєте за що?
будуть бігати.
Що означає за що?
За що? Яка ваша робота?
Я?
Так, яка ваша сфера відповідальності, яка ваша компетенція? Ви?
Ну, я вам скажу, я вам
Яка у вас освіта і скільки ви
Ні,
скажу, в чому
отримуєте?
хвилиночку, я за освіту не питала.
полягає моя робота. Ну, дивіться, нема питань.
Ми говоримо за роботу, не за освіту.
Нормальний журналіст, який працює згідно етичного
Так.
Чинне законодавство.
кодексу, він служить суспільству і працює виключно на благо суспільства і служить своєму народові, так?
Так. Угу.
І, в принципі, отут зібралися інші журналісти, які також усі.
Я перепрошую, це загальні поняття. Ви можете мені конкретизувати на благо суспільства?
Це не загальне поняття, я вам пояснюю.
Що таке благо? Яке благо ви як журналіст принесли?
Слухайте, в нас не лекція.
Конкретизуйте, будь ласка.
Ну, давайте так, ми не прийшли
Да, власне кажучи,
Я запитання ви можете ставити, я також можу ставити питання.
дискутувати, я вам...
Загальні ні про що.
будь ласка, донесіть до відома пана голови, що прийшли журналісти, які його тут зараз чекають і будуть чекати, поки він не прийде.
Будь ласка. Обов'язково. Так.
Позвонити просто дійсно все.
Ви
Донесіть, будь
Ні,
можете його
ласка, до його відома ось це.
вибачайте, знаєте, я би вас не хотіла, щоб вас хочу попросити, щоб ви методами ультиматумів не спілкувалися з головою обласної ради. Це, на мій погляд, некоректно, пані Вікторія.
По-перше, це почав робити він, а не ми.
Я не знаю, мені така інформація невідома.
Він вас обманув.
Ну, так може бути.
Якщо...
Наразі я бачу вашу поведінку журналістів.
У нас нормальна поведінка, до речі.
А що в нас з поведінкою не так?
Ми стоїмо,
Ірина
Ви
чекаємо.
Миколаївна, що у нас з поведінкою не так?
вимагаєте, чекайте, пані Інно, ви вимагаєте.
Ми прийшли в робочий час до посадової особи. Ми журналісти, які маємо на це право. Чого ми вимагаємо?
Пані Інно, я вам хочу сказати, що я маю досвід роботи в обласній раді, то робоче місце голови не є, тобто воно тут робоче, але він може в будь-який робочий час перебувати в будь-якій місцині області.
Але довести, що він там працює, неможливо.
Що значить довести, що він працює?
Ну, довести, що він, коли перебуває поза цим кабінетом і працює,
Ірина Миколаївна, звідки
Розумієте?
неможливо.
я можу знати, чим він зараз займається? Ви ж мені не кажете, він на робочій зустрічі.
Ну, розумієте, він не зобов'язаний звітуватись ні
Наприклад,
Ні, він
мені,
він зобов'язаний,
зобов'язаний.
ні вам.
Він
Ірина Миколаївна, він
Він
зобов'язаний, пані.
зобов'язаний, даруйте.
зобов'язаний зобов'язатись про свою роботу, наслідки роботи. А яким чином,
Він про все
Влада.
Він про все
зобов'язаний.
хвилиночку, а яким чином,
зобов'язаний.
Ми не питаємо про особисте життя, ми не питаємо ще про
де, в який момент часу? Значить,